Що вона, хто говорить, на то вона наводить камери, знаєш, тут ви ж хтось в зумі,
Де?
Ой, то вона би просто не
в зумі.
Серйозно?
знала, на кого дивитися.
Так, я вчора не міг її виключити на фракції, знаєш, бо воно.
Вона би згоріла після першої комісії. Та би камера згоріла після першої комісії тут. Штучний інтелект би не впав.
Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні позачергове засідання комісії фінансів планування бюджету 20 лютого 2025 року. Маємо 10, 11 питань. Хто за? Шановні колеги, перше, проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження типового статуту комунального некомерційного підприємства.
Комунального комерційного підприємства медичного. Мова стосується декількох правок. Перше, це є зараз ми не маємо поняття медико-соціальна експертиза, є інше сформульоване в законодавстві питання стан існування особи, тому, власне, пропонуємо замінити в статуті за текстом.
Ставлю на голосування.
Ну, питання можна?
Ні, то ж не все, то ж не все.
Да.
Так.
Друге питання про те, що керівники відокремлених підрозділів призначаються на підставі конкурсу. Це теж зміни в законодавство. І є дві непогоджених правки, я буду виключати їх з голосу на сесії. Це процедура ліквідації і створення відокремлених підрозділів. У нас було за рішенням сесії, зверталися керівники ТМО, щоб це було за погодженням профільної комісії, комісії законності, але ця правка не знайшла підтримки, тому її будемо вилучати. То прохання підтримати з правками комісії законності і підприємництва.
А може коротке питання, а наглядові спостережні ради там зачіпаються чи ні? Бо вони мали, вони були.
Спостережна рада і так звана опікунська рада, вони є, ми їх не змінювали, не вилучали. А наглядова рада є оця постанова Кабміну, дуже дискусійна, вона там теж є, просто, ще, наскільки я знаю, в Україні ні в одному не створені.
Тобто вони є там. Так. Є. Просто ми ще не дозріли до її створення.
У мене пропозиція, дивіться, у нас в залі 27 депутатів, просить нас секретаріат.
Там.
У мене пропозиція перше і друге питання відпустити з зауваженнями комісії закону.
Давайте.
Тому що вони комісію законності не пройшла.
Почекайте, почекайте, давайте ми
У нас теж стосується?
по першому, давайте голосуємо по першому.
Давайте.
З правками комісії законності, хто за?
І підприємство.
І підприємництва.
Підприємство, звичайно.
Проект про затвердження нової тепер, ні, з другим все не так просто.
Яке у вас там питання по порядку денного, бо я не бачу порядку денного, по
Взагалі не так просто.
Друге розмежування повноважень.
структурі? Чи по розмежуванню повноважень?
Розмежування повноважень.
Розмежування.
Структуру ми будемо переносити, а розмежування повноважень ми пропонуємо лишити тільки те, що стосується удюмків. Ту частину, а саме ми удюмки підпорядкували безпосередньо департаменту освіти і культури, але керівник департаменту звертається з проханням перепідпорядкувати їх відділам освіти, управління освітньої інфраструктури.
Ми має по-іншому.
І це є відображено в бюджеті, та, Вікторія?
Так, це відображено в бюджеті, і для того, щоб люди мали зарплату.
Почекайте, тобто ми зараз виключаємо все.
Все, крім Удюмків.
Все, крім удюмків.
Окей.
Ставлю на голосування з правкою.
Це правки
Це ще нічия, не правка, це наша пропозиція.
наша.
Але із правками комісії законності.
Тоді ні, це не буде.
Це не правка, Петро Михайлович, це питання комісія законності не розглядала. Це наша пропозиція, залишити тільки Удюмку. Це тільки наша пропозиція.
Добре, лишаємо Дюмку. Хорошо. Добре.
Тоді з нашої правки.
Наша правка.
Тоді почекайте, тоді це наша правка залишити тільки в частині Удюмок, а потім вже будемо коригувати, бо в нас є ряд пропозицій з цього приводу разом з Пак Уляною. Удюмки.
Але якщо там у Дюмках щось є, то я попереджую, що якщо мені Уляна Пак скаже, що там вона не розглядала, але там є нюанси, то ми теж в залі не будемо
Хто за? Да. Наталь, фіксуйте, добре. Друге перенести, хто за? Третє перенести, хто за?
А ми ж його розглянули вчора.
Ні.
Ні, третє вилучити.
А чого вилучити?
Ми вчора його розглянули в межах фонду, сказали їм, що підтримуємо.
А випадково поклали.
Так, підтримали в межах існуючого
Випадково поклали в порядок
Так, в межах
загального фонду.
денний.
існуючого, ми за. Ми за, ми вчора підтримали в межах існуючого.
Так, так.
Точно, все, так.
Так.
То, що приватизація.
Про надання угоди на прийняття у державної власності комунального. Ставлю на голосування, хто за?
Це додатково, так?
Ні, це четверте.
На сесії. Ну, на сесії додатково.
На сесії, да. Проект ухвали про затвердження програми вдосконалення розвитку місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення.
Пан Орест прийшов сьогодні, так?
Це вже моя.
Пане Орест, а в мене питання.
То не Орест, а Михайло.
Ой, Михайло.
Заступник начальника управління з питань
Перепрошую, вибачте,
Як вас звати?
централізації.
Михайло.
Михайло? А прізвище?
Михайло, так. Дідик.
Дідик.
Пан Михайло, скажіть, будь ласка, а я виявила, що ця ухвала діюча.
Дідик Леонід.
Зараз хвилинку.
Вона прийнята виконкомом.
Вони приймають мову.
Ні, тоді, якщо приймають нову, треба скасувати попередню.
Так ми так і написали.
Де?
В самій ухвалі, в рішенні.
Де? А де? Де?
Ні, я маю на увазі, зараз.
А, пояснюємо листів написали. Ви ухвалі вона написала.
Ні, перепрошую, а який в нас сьогодні рік, пан Михайло?
Ні, ні.
А, ні, так? Добре, ні. Ні, то ні.
От є документи на ухвалу, затвердити програму управління з питань.
Спитати можна. Угу. Дивіться, це ваша діюча програма. Діє вона до 26-го року.
Так, але затверджена вона є.
Незаконний спосіб, ми знаємо.
Так, ми це хочемо привести.
Тому спочатку, ні, спочатку касуємо незаконний спосіб, потім йдемо до депутатів і приймаємо ухвалу.
Виконком, так?
Або прямо в ухвалі першим пунктом пишемо скасувати рішення виконкому.
Рішення виконкому.
Добре приймається. Ми то змінимо.
Чудово. Ставлю на голосування з правкою. Першим пунктом скасувати рішення виконкому. Наталя, знайди, будь ласка, це рішення, вірніше впиши то, що тут
Хто за?
Просто чи яке прийнято з розміщенням
Хто за?
Поїхав далі.
інформації? Ну, просто.
Поки що просто, а потім ми візьмемо суми, які потрачені на незаконну програму, і звернемося в правоохоронні органи при потребі.
Маєте суми? Це не до вас питання, це, ну, щоб ви розуміли.
Я зрозумів.
От, бачите, потрачено на секундочку 1,5 мільйона і 6 мільйонів. Ну, красота. Гарна розтрата. Так, давайте ставимо на голосування з правками, яку я запропонувала.
Поставили сьоме.
Дякую. Всі за, правильно?
Так.
Дякую. Так,
Це перенести.
шосте перенести. Хто за?
Це бюджет розвитку.
Чому перенесли?
Бюджет розвитку.
Це бюджет розвитку наступний рік. Це він просто написав лист по тих виїздах.
То давай проголосуємо і потім воно піде в бюджет розвитку наступний рік. Ну в чому проблема?
Для чого?
А що це таке?
А що ми так не робимо?
Це 44 мільйони.
Ні.
А, ну добре, тоді переносимо.
Ми вже в межах розгляду
Ну так да,
Ні, так ми переносимо, я.
голосували.
це неправильно.
Це він просто після виїздів написав лист.
Ні, добре, якщо що ви так робите?
Ну це так.
Я почув, все, вибач, я думаю, технічний момент.
Переносимо. Так, бо ми зараз
Проект ухвали про внесення змін
Ви не проти, ми переносимо.
Переносимо.
переносимо, бо у нас ще не
Так.
Шосте перенести.
сформований бюджет.
Сьоме що?
Сьоме, внесення змін. Що в нас там є, Володь? То, що ми, все, що ми голосували, ставлю на голосування.
субвенції, все, що ми проголосували, ну, ДСНС, я так розумію, ми поки що.
Що?
Так.
Комісію Андріана Юрійовича це як?
По чому?
По чому?
Добре, але це останнє, що...
Кому?
Це сьогодні то, що було?
Ну це останнє.
А, що
Ми тут забрали цю.
львівські ті пішли.
Ну, пожежну, так, да, пожежну ми потім вияснимо.
Яких Роман Качар не знаю, що тих чи.
Включіть з правками мінус 2 мільйона по поліції, плюс 2...
Це загальний фонд буде. Загальний фонд. Це зараз бюджет розвитку.
Вибачте, з правками плюс 2 мільйона на ту львівську частину. Зафіксую, яка я не пам'ятаю номера.
Так, щоб ми знали, що
Хто за?
воно не львівська, каже Андріан Юрійович.
Дякую. Проект про внесення змін до бюджету. Почекайте секунду, ще комунальне. Давайте так, у нас ще комунальне і потім Віка, бо Віка то складно.
Чи Віка складно? Ти не в зал.
Це не я складно, це, мабуть, Інна складно, <laughs> але я готова вас послухати.
Комунальне, дивіться, просить комунальне підприємство по програмі 7. Шановні колеги, будь ласка, 759 хоч просять підтримати їхнє бажання взяти автобуси, які будуть курсувати в доєднані громади.
759.
Це є середнього класу автобуси, нові, низькопідлогові.
Євро 6.
У мене є, прошу?
Євро 6.
Так, Євро 6. Я пропоную, якщо буде така ласка всіх підтримати і бажання підтримати, я пропоную тоді доповнювати пунктом 3 в такій редакції цю ухвалу. Львівському комунальному автотранспортному підприємству номер 1 погодити вибір банку та текст договору текст та умови. Та умови.
Договору з постійною комісією фінансів та планування бюджету. Ставлю на голосування.
А вони внесли,
Хто?
Так.
тобто вони два етапи в одну ухвалу внесли.
Ні, це не два етапи. Ми не даємо тут гарантій. Це підприємство бере саме, просто в нас бере як у власника
Ага. А, підприємство саме.
Без бюджетних коштів.
дозвіл. Ставлю на голосування, хто за. Підприємство попереджено, що ми можемо...
Розстріляти.
Я зрозуміла. Підприємство попереджено, що ми можемо не повністю компенсувати заплановане підприємством повернення, верніше відшкодування пільгового проїзду, і каже, що вони постараються самі тягнути цей кредит. Двоє утримались, Олена і Гой. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
І що в нас тут ще лишилося? А, Віка. Вікторія Вікторівна, ми вас слухаємо.
Чорнобильської нема, тому що треба програму коштів.
Дай мені ручку.
Ну, зараз
Як?
А, ви мене слухаєте?
А, Віка, а чому нема по Чорнобильській закладених грошей в цьому?
Я ж вам ніби все розказала.
Їм треба терміново.
Ви про що?
Ми про 2 мільйона субвенції військової цьому області на їхній об'єкт.
Субвенцію обласному бюджету.
А лист?
Що там зараз звернення, то без нас.
Лист був на Андрія
Є.
Ну, ні,
Івановича.
На Андрія Івановича.
мабуть, лист від Козицького.
А від розпорядника на мене є? А коли він з'явився на мене?
Ні?
Дивіться, в нас було перше рішення, потім друге рішення і сформувалася ухвала.
А, значить, не.
Тому все, що прийшло після 18-го, після вівторка, фізично не могло туди
Ні, давай включимо.
Ми включаємо справкою.
потрапити. Це по загальному фонду?
Так. Так.
Але чи є там програма?
Програми нема.
Субвенція державна.
Це субвенція державному
Субвенція.
Ми субвенцію як моргу даємо, то Марта виносить сьогодні програму.
органу.
Допомога моргу.
А
Почекайте, коли ми виносимо
Якщо на спротив, то ми по спротиву даємо. Нам треба якась програма.
Добре, в нас це є лікарня, яка знаходиться на території Львівської.
Давайте питаємося Марту, чи є в неї програма, під яку це може підійти.
Давай поклич.
Виглядає, що
Поки що доповідай по цьому, зараз ми...
Я доповідаю по рішеннях, от інформаційна довідка, внесення змін до бюджету.
Так. Зараз.
Тобто насамперед це є діяльність фахівців із супроводу
що там зараз запити звернення будуть без нас?
Вже все, що звернення зачитали, зараз.
ветеранів 737 тисяч 200.
Там звернення вже почались, в мене сьогодні звернення.
Потім ми розподіляємо на підтримку сил безпеки і оборони. Ми з вами 8 субвенцій.
Поведи, будь ласка, я йду хоч натисну на кнопку.
Ми вчора з вами пройшли, і 2 мільйони у вас було в порядку денному.
Ну, за мене хай написано. Та я вже там.
Пам'ятаєте? Ти маєш інформаційну довідку?
Так, я вірю.
Дивися, оцих 2 мільйона останніх ви казали, що ви будете вирішувати. Є у вас не проголосували.
Поліція ми не проголосувала. Не проголосувала центрально.
Тобто треба перша зміна з вашої комісії, з протоколу, яку Наталя буде зачитувати, вилучити з ухвали оцей пункт.
Так. Так.
Вилучаємо раз.
Потім офіс агломерації, все решта у вас було погоджено, поліцейський офіцер громади, соцзахист допомоги у вас було погоджено, так, Володя?
Угу.
Спрямування залишків, то що грант Європейського Союзу у вас було погодження, ґрунтові дороги у вас було погодження, управління МОР. <coughs> МОР 700 тисяч, ви тільки сказали асигнування поквартально, так? Ми ж вчора з вами про це
Так.
Угу.
говорили.
Було там, так.
Так, є.
Потім 150 тисяч Крушельницька була погодження, це в межах своїх перекидання.
То ще було швидше, але
І по офісу спорту, то, що вони перекидають зв'язку, вони там збільшують, зменшують.
вчора погоджували.
Всі програми були погоджені, чи треба
Так.
Так.
проходитися по програмам?
Ні, так, вчора ми погодили.
Нема. І потім те, що в нас є по тих програмах, ну, наприклад, було на персонал, а зараз поміняли назву, але ті самі гроші ми з тої програми, на яку було закладено, на нову назву.
Вчора погоджували. Угу.
Або на офіс спорту в нас було 1,3, вони переназвали програму, ми перекидали.
Угу.
Оце є ухвала. Тепер ви кажете, маєте одну правку, забираємо 2 мільйона, ви не вирішили, значить це Наталя зачитує.
Так. Так.
Ні,
Питання.
І Чорнобильська.
2,4, 2,4, Марк, скажіть, є у нас можливість?
У нас, я по фінансах не знаю, але якщо юридично, так, якщо юридично, ну то в нас єдине, що в нас є в охороні здоров'я програма матеріально-технічного забезпечення закладів охорони здоров'я, і там, наскільки я просто зараз не готова відповісти, я уточню і вам тоді доповім.
По фінансах є. Так.
Мені здається, що там немає розмежування Львівської міської територіальної громади. Там просто закладів охорони здоров'я.
Але мусите нам дати тоді звернення, Марта.
Ну,
Якщо кажуть, що в системі це звернення
Та й
до нас прийшов лист на розгляд.
є,
Він вчора надійшов, лише вчора надійшов лист від
ну, то воно не могло потрапити в ухвалу.
Ну добре,
так, він вчора до нас надійшов.
давайте з голосу.
але ми це робимо, дивіться, ми вікна ми закладаємо ті кошти
Це закладаємо, якщо зможемо,
Це поточний ремонт.
загального фонду, тому що їм ургентно горить, дітей виселили, їм треба срочно зробити, щоб потім дітей, ми були в комісії, хто був, хто не був, то там реально біда. І є можливість, ну треба зробити.
Єдине, що вони написали якийсь такий загальний лист.
Щоб ми не застрянули. Це терміново на цю сесію, так? Ну, тому що вчора прийшов лист.
Ну так, Наталя стверджує, що це терміново на цю сесію, так.
Але вони не конкретизували цього листі, вони написали просто ремонт санвузлів.
Так.
Поточний чи капітальний, ми не знаємо, а від цього залежить.
Це поточно. Це поточно. Це поточно, так.
Ну, ти говориш на
Якщо поточний, то тоді
Поточно, бо якщо капітальний, він би не був на загальному фонді.
слова. Дивися, Марта має дати звернення на підставі їхнього звернення, на підставі ухвали, але дивися, чи воно підходить під цю програму, розумієш?
я подивлюся, ну, ми
Ну то
І,
треба.
перенесемо бюджет в кінець і будемо чекати тоді звернення. Без питань.
Ну просто воно їм треба вже.
Я маю на увазі сьогодні, зараз.
Так.
Так, звичайно.
ну,
Я думаю, до кінця дня ми тут звернення отримаємо і все буде добре.
але чи воно підходить?
Ми зараз дивилися якраз сьогодні, і ніби воно подивилися по цій програмі, що в нашій програмі нема конкретизації, що Львівської міської територіальної громади заклади.
Та ми до кінця дня ще програму напишемо.
Просто фінансова підтримка забезпечення
Якщо треба, то треба.
Але бажання.
матеріально-технічного забезпечення.
Дивися, мені аби було
Що таке?
Я зараз конкретно це
від тебе звернення. І аби була І аби була програма.
Або скоригуємо ту програму до кінця, тому що ми все можемо зробити. Поки ми всі там в залі, ми можемо зробити все. Давайте зробимо максимально для колег, щоб ми реально відремонтували ці.
я зараз уточню, кому сказати, Вікторії Вікторівні.
Ні, дивися, мені як по системі прийде, я тоді включу.
Добре?
Знаєте, поки по системі не прийшло, я нічого.
Дякуємо. Вибачте, що так ургентно, але там реально ургентна ситуація. Ми туди поїхали, чесно, подивилися, ну це треба. Ну, Віка, ти ж була з нами.
Ні, я з вами не була, я з вами була на садочках, де треба, на котельнях, де треба.
На садочках, де треба, але ми не закінчимо. Ми розриємо і не закінчимо.
Я була з вами на багатьох об'єктах.
А там зробимо, закінчимо, діти заїдуть, розумієш?
Там лишилося там виплаті.
Потім, які ще у вас питання? Я так розумію, що ви підтримали ухвалу по спротиву на 48 мільйонів.
Все.
Тарас, 48 мільйонів у вас був проте.
Там плюс, плюс, плюс.
Включно з двома, які щойно погодили.
Тобто 48 плюс 2.
48, 48 978.
Остаточна сума 48 978, так?
Так голосувати. Так, так.
Тоді я пропоную, щоб ми з нашу ухвалу поставили передачу вільного залишку їм, щоб вони це розподілили.
Так. Ну, щоб пішла та ухвала, бо то, що вони проголосують, то.
Відповідно, наша ухвала буде права.
Я пропоную голосувати, колеги. Хто за? З зауваженнями, з тим, що Марк має доробити, принести листи і так далі.
Мінус 2 мільйони і плюс 2,4.
Ну, ми всі розуміємо, що це зауваження. Все? Ну, дякую, колеги. Комісію закінчимо. Ідемо працювати.